Доброго дня, друзі! Чи вечора, з вами знову Канадський Марк. І так як я обіцяв, відео на кінець про провінцію Манітоба, місто Вінніпег. Багато з вас кажуть мені: порівняй, порівняй Едмонтон з Вінніпегом. От і я порівняю, але я не буду говорити дуже багато про Едмонтон, тому що ви вже багато-багато мусите знати з моїх відео про Едмонтон, тому я закріплю в описі під цим відео відео про Едмонтон, трошки, де я говорю і говорю про плюси і мінуси специфічно Едмонтона. А в цьому відео поговоримо трошки про Вінніпег, щоб було більше часу і вас то набагато більше, напевно, цікавить. Тому що справді немає дуже багато інформації про Вінніпег, такої конкретної, такої дійсно вагомої, яку ви зараз шукаєте. Тому давайте починаємо. Хочу додати, що ми вже перетнули планку в 2000 плюс підписників в Телеграмі. Це справді дуже-дуже величезний розмір людей, якщо брати величину мого каналу на Ютубі. У нас фактично майже 6 тисяч підписників на Ютубі, а 2000 плюс на Телеграмі. І це всі люди мають можливість між собою спілкуватися і ділитися важливою, вагомою, цікавою інформацією. Тобто це все безплатно, долучайтеся, не пожалієте, якщо навіть не будете користуватися цим чатом, все рівно може якраз щось десь маякне вам якась інформація в тому чаті, і ви будете щасливі, що ви долучилися. Так що все буде в описі під цим відео. Спочатку хочу поговорити про плюси, а потім поговоримо про мінуси, бо що плюсів, що мінусів хватає, особливо в такому місті, як Вінніпег. І справді хочу почати з того, що в Вінніпегу живе дуже-дуже багато хороших людей. Дуже люди приємні, ввічливі і щасливі, і дуже хочуть допомагати один одному. І справді це одне з таких міст в цілій Канаді, де дуже-дуже багато таких добрих людей, щирих і з усмішками на лицях. Вас, як то кажуть, кожен день ви з ними будете стикатися. І це дуже-дуже хороша риса цього міста. Друга така цікава риса про це місто і позитив, що там дуже-дуже багато є різних людей з різних національностей. Можна так сказати, що це місто має найбільше різноманітності серед різних націй. І що це дає? Це дає те, що дуже багато є різних ресторанчиків, є дуже багато різного типу їжі, яку ви можете собі поїсти, попробувати. І справді люди живуть в гармонії цього всього разом, при тому, що якщо взяти в світі, як зараз в світі все робиться, що кожні нації воюють між собою, а там люди збираються з різних націй, живуть разом в гармонії і стараються робити це місто, місто Вінніпег, кращим і кращим з кожним днем. Ще один такий дуже-дуже вагомий плюс про Вінніпег, який я дуже страшенно підтримую, це Ціни на все в загальному. Якщо брати великі такі міста по всій Канаді, то Вінніпег справді має досить такі доступні дуже ціни. І на початок, як для вас, як іммігрантів, як нових людей в Канаді, це зовсім непогане місце для початку, тому що ціни дешевші, а на хати в майбутньому так само ціни дешевші, ніж в Едмонтоні. В Едмонтоні досить непогані ціни на житло, а там, грубо говорячи, на 80 до 100 тисяч можна дешевше купити таку подібну хату чи житло якесь, яке би вам коштувало в Едмонтоні. І також в загальному витрати на буденне життя. Там і бензин трошки дешевший, і всі ці дуже речі, які допоможуть вам. Тому що це дуже-дуже важливо на початку приїжджати і чим побільше, побільше цих грошей економити і тримати в своїх кишенях на чорний-чорний день. Якщо ви любите спорт, то в Вінніпегу дуже-дуже все з цим розвинуто. Вінніпег недавно отримав назад свою хокейну команду Вінніпег Джетс. І якщо ви любите хокей, і ви думаєте, о, може би мені приїхати, наприклад, Едмонтон, тому що Едмонтон має Едмонтон Ойлерс, то не переживайте, Вінніпег вже на кінець вернув свою команду назад до себе додому, і вони теж мають хокей, і це все живуть ці всі емоціями, які хокей надає людям тут в Канаді. Бо це дуже номер один спорт в Канаді, і всі це люблять, і всі це підтримують. Також хочу ще додати, що в Вінніпегу дуже зручно пересуватися містом, якщо ви маєте свій приватний автомобіль. Ви можете з одного кінця в інший кінець, в будь-який кінець, в будь-яку точку міста добратися менш ніж за 30 хвилин. І це дуже добре, якщо рівняти з великими іншими містами Канади, тому що в більшості великих міст Канади це займає більше ніж 30 хвилин, щоб добратися з одного кінця в інший. А якщо це пробка, чи поганий час ви вибрали їхати, чи якась там якісь роботи на дорогах, то ви можете взагалі забути, що ви додому приїдете вчасно і пропустите свою вечерю з вашою сім'єю. А в Вінніпегу це все дуже-дуже зручно і в тому плані дуже хороший плюс, щоб розглядати його. Можливо, деякі з вас не люблять це відчуття такого великого міста і того, що в місті таке відчуття такого, знаєте, зайнято, всі спішуть кудись, рух величезний. То Вінніпег порівняно з великими містами теж дуже в тому плані має такий повільний ритм життя. І повільний ритм життя дуже деколи добре, тому що деколи треба мати можливість зупинитися і не спішити, відпочити і уникати цього всього хаосу, яке є в великих містах. Звичайно, воно є, якщо ви захочете його знайти.
в Вінніпегу. Але якщо брати дійсно ситуації, які вони є, то в Вінніпегу справді дуже таке повільне досить життя і можна собі спокійно, якщо вам це подобається, бо не всім це подобається, звичайно. Ходять слухи, друзі мої, що в Манітобі, як в провінції, набагато більш легше отримати піар. І я не буду про це зараз вам детально говорити, бо я не є імміграційний консультант. Але я вже вам говорив, і ви вже знаєте, якщо ви довго підписані на мій канал, що буде відео з імміграційним консультантом про провінцію Манітоба і як отримати піар, і як це все працює. Але все, що можу вам сказати, що там легше його отримати, ніж, наприклад, в Альберті, якщо когось це цікавить. Вінніпег, якщо когось цікавить, має населення 750 тисяч плюс приблизно. І це місто розвивається, люди туди приїжджають, воно ще будується, розвивається і має великий, дуже великий потенціал. А що я хочу сказати, що в Вінніпегу, як я вже говорив, ціни на житло досить непогані. І якщо ви плануєте лишатися в Канаді, то це дуже хороший варіант, тому що вам менше буде все коштувати, щоб жити в своєму приватному будинку. Але до чого я веду, що за останні 50 років, якщо дивитися по статистиці, Вінніпег росте, ціни на житло ростуть вгору. Помаленько, але ростуть з таким, як то кажуть, тобто кроки вгору завжди є. Не так, як, наприклад, в інших містах, що впало, пішов вгору, впало. Там так суто інвестиція в житлі в тому секторі дуже хороша і багато-багато людей, які купили житло колись чи зараз, вони з того заробляють гроші, можна так сказати. Вони навіть комусь здають на оренду це житло і потім собі можуть його продати і заробити якусь копійку з того. Тобто це теж хороший плюс про місто і говорить щось, що місто не є таке дуже-дуже погане. Так як в будь-якому великому місті, з роботами там досить-досить так і непогано, тому що більшості людей, які іммігрують в Канаду, вони хочуть їхати чогось або в Онтаріо, в провінцію Онтаріо, або в BC, тобто в провінцію BC, Ванкувер, ті такі міста, або Альберта. Тобто це такі три провінції, де люди переважно хочуть іммігрувати в Канаду. Але вони забувають, що Манітоба теж має багато потенціалу, багато можливостей, і конкуренція там набагато, набагато менша, друзі мої. Бо вони навіть хочуть, щоб люди там лишалися. Ви розумієте, як то все працює в Канаді? В Канаді дуже багато населення сфокусовано в провінції Онтаріо, багато населення в BC, багато населення в Альберті. Але в таких провінціях, як Манітоба, Саскачеван, там не дуже багато населення, і вони хочуть людей туди загітувати. І тому це дуже-дуже хороше для вас старт, тому що, по-перше, піар буде легше отримати, і менша конкуренція, і вони хочуть, щоб ви там лишилися. І це дуже-дуже непогано, а потім в майбутньому можете собі звідти переїхати, якщо вам вже так буде дуже страшенно погано.
Прийшов час, друзі, говорити про мінуси, а їх багато. І навіть трошки більше, ніж плюсів, і це нормально. Почну з того, про як все з криміналізмом, чи безпечне місто, чи небезпечне місто, бо це дуже вагомий і важливий фактор. Що я вам зразу скажу? Вінніпег часто називають містом, столицею вбивств цілої Канади. Тобто там досить так не дуже добре в тому плані, але знову ж таки, як то сказати, вся ця система, всі ці новини розказують, що Вінніпег такий, то там поганий. Так, там, звичайно, не є ідеально, але якщо знати, де жити і уникати специфічні райони, то ніхто вас не буде вже так чіпати, як там пишуть, що ви туди не їдьте, бо там вас зразу, вибачте, заріжуть. Такого там немає теж. Там просто треба залишатися людиною і старатися бути пильним і уникати різних проблем, і, як то кажуть, все у вас буде добре. Але факти теж треба, як то кажуть, знати, тому я вам це говорю. Це вже для вас вирішувати, чи вірити цим фактам, чи не вірити цим фактам. І, звичайно, якщо вас теж таке цікавить, в Вінніпегу найбільше крадуть автомобілі по всій Канаді. Якщо брати по всіх великих таких містах в Канаді, то в Вінніпегу найбільше крадуть автомобілі. Теж дуже з тим не дуже добре, але знову ж таки, це залежить від районів, це залежить, де ви свій автомобіль тримаєте. Якщо ви будете тримати свій автомобіль десь на якійсь парковці біля роботи в серед дня, то ніхто її не буде красти, або якщо ви будете десь її в гаражі вночі тримати, то ніхто її теж не буде красти. Але тут в Канаді з цим всім досить можна бути спокійним, у вас є страховка, страховки тут працюють. І, як то кажуть, дуже сильно за то не треба переживати. В кінці дня то просто кусок металу, який допомагає вам пересуватися містом. Ну, так як ми вже говоримо про кусок металу, думаю, треба сказати про ще один мінус. Для деяких людей це може бути не мінус, але для деяких він точно буде мінусом. Я вам зразу так скажу, що транспортна система в Вінніпегу є дуже-дуже погана. Автобуси ходять що 30 хвилин, і особливо, коли ви пропустите якийсь автобус, то вам треба буде чекати 30 хвилин. Ну, звичайно, це не є проблема літом, коли гарна погода, плюс 20, плюс 25, що там, можна вже ті 30 хвилин почекати, так? Але Вінніпег дуже холодний зимою. І він набагато, набагато холодніший, ніж Едмонтон. І Едмонтон холодний, повірте, тут буває мінус 30, мінус 40 додається. А там, в Вінніпегу, може бути такий снігопад, що коли ви відкриєте двері, то у вас буде повністю всі двері забиті снігом. Таке бувало і пару зим тому я бачив це по новинах, і там справді холодно. І коли ви будете чекати, На автобус мінус 30, то це справді півгодини, це справді дуже величезний мінус. І говорячи про це вже залізо, що я вам говорю, цей кусок заліза, вам просто буде необхідний автомобіль в цьому місті, щоб почувати себе нормально, безпечно і щоб ви могли зекономити дуже багато важливого часу. Бо час це гроші, і він дуже-дуже швидко проходить, особливо в Канаді. І коли ви на перші пориви будете всюди їздити з одної роботи чи на іншу роботу, чи дітей забирати зі школи, чи возити, чи в магазин, чи назад, це все дуже важливо. І тому автомобіль дуже потрібен. І для когось це дуже великий мінус, тому що не всі люди почуваються комфортабельно водити. Але я вас можу заспокоїти, що в Канаді в загальному водіння є спокійно, люди поважають один одного на дорозі, широко, дуже багато місця. Це не так, як в нас в Україні. У нас в Україні треба бути трошки наглим, десь там влізати, і вузькі вулички, і всі спішуть, і в загальному міста не зроблені для такої кількості машин, які в нас є. А тут все добре, вони про це планують, думають, і це зовсім не так страшно, як ви собі уявляєте. В Вінніпегу, щоб ви розуміли, досить такий короткий сезон літа. Там літо є, все нормально, тепло, зелень, все як має бути. Але із-за того, що там такий короткий сезон літній, то дуже багато різних робіт на дорозі постійно стається літом. І це створює величезні, величезні пробки, бо місто пробує фактично встигнути зремонтувати чи збудувати різні дороги, різні роботи. І в тому плані дуже-дуже багато роботи є на будовах і на різних ремонтних посадах. Тому якщо вас таке цікавить, це сезонна робота, то там ви знайдете її, бо там їм треба люди, їм треба швидко то все робити, скоро, і потім зимою то вже вам треба буде щось інше думати, бо це сезонна робота, зимою вони так не працюють на дорогах, бо це неможливо в таку погоду щось робити і ремонтувати ці всі дороги. Прийшов час поговорити про комарів. Ой, як тільки згадаю комарів, як я ходив по лісу недавно, десь може 5 моїх відео тому, і мене повністю покусали комарі тут в Едмонтоні. А в Вінніпегу то я навіть не хочу починати, але я мушу вам це розказати. В Вінніпегу є найбільше комарів всій Північній Америці. Тобто ви візьміть любе місто. Ви візьміть любе місто в Північній Америці, і в Вінніпегу ви знайдете найбільше комарів. Тому що там дуже багато різних озер, дуже багато різних ставків. І це все рівнина, розумієте? Рівнина така, і там вони розмножуються, їх там просто тьма літом. І це дуже-дуже неприємно, але знову ж таки, якщо ви будете десь в центрі там рухатися чи в машині, ви їх дуже так не будете відчувати. Але вони там є, і я мусив про то вам розповісти. І останній такий мінус, про який я хочу поговорити про Вінніпег, Що там центр міста досить такий, як то кажуть, непривабливий. І переважно, чим подалі ви від центру живете, тим воно престижніше відчувається. І це дуже подібно з Едмонтоном так само. І тому деякі люди з вас, ви, напевно, думаєте, ну та як центр, то таке престижне місце повинно бути. Не завжди правда і не працює це в Вінніпегу, не працює це в Едмонтоні, на жаль. Але щоб ви розуміли, що просто ви можете попадати на якихось бездомних людей там в центрі, і в загальному центр там дуже так якось не дуже привабливий. Тобто ви самі це зрозумієте, вам треба там бути, вам треба бути в цій атмосфері, щоб це зрозуміти. Я вам просто даю, як то кажуть, такий наголос на цю тему, щоб ви були готові на це, що ви не приїхали в центр і не шукали житло і надіялися, що ви живете в центрі, це престижно і зразу автоматично буде безпечно. Ні, це не так. Шукайте житло і робіть своє власне дослідження. Це дуже сильно вам рекомендую. Слухати людей добре, збирати різну інформацію добре, але так, як вам серце підкаже, ніхто вам не підкаже в житті. В підсумку хочу сказати, що якщо когось цікавить, я ще раз кажу, різниця Едмонтона іменно з Вінніпегом, то я вам можу сказати з своєї точки зору. Як людина, яка проживає в країні, в Канаді і є громадянином Канади. 17 років я вже тут проживаю, і я вам можу запросто сказати, що Едмонтон набагато краще місто для життя, ніж Вінніпег. І я би ніколи би не їхав персонально в Вінніпег жити, тому що мені здається, що там досить так нуднувато, одне місто велике, таке суттєве в провінції, небагато людей, мені це не подобається. А це знову ж таки моя персональна думка, не означає, що я правий, комусь хтось може мати таке життя, що я навіть і не думаю собі, і він має таке життя в Вінніпегу. Але в підсумку Вінніпег не є страшенно поганим містом для життя, і особливо, мені здається, на початок це дуже хороший старт, щоб отримати свій піар, отримати собі якусь роботу, підзаробити і впастися десь в Канаді, і з того, як то кажуть, почати робити ваше дослідження про інші міста і куди і де вам буде краще жити. Тому, надіюся, вам це відео якось допомогло, щось ви для себе відкрили нового. Якщо вас цікавить якісь питання, будь ласка, не стидайтесь, коментуйте внизу під цим відео. Я кожний коментар читаю і тому вам відповім, можливо, персонально на ваші коментарі, якщо я щось пропустив в цьому відео. І підписуйтесь на канал, чесно, нас вже майже 6 тисяч. І ми йдемо до 10 тисяч, друзі. Ми йдемо, крокуємо, і ми впевнено крокуємо. І ми там будемо, надіятися, до кінця року. Можливо, якщо повезе, то будемо до кінця року там, якщо буде все йти так, як воно йде. І всім-всім бажаю, знову ж таки, прекрасного вечора чи прекрасного дня. Не знаю, хто в який час дивиться моє відео зараз. І до наступних відео, друзі мої.